Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми будемо готувати твердий сир Гауда. Для сиру нам потрібно, по-перше, це рецепт, без нього нікуди. Далі нам потрібна закваска та фермент. Закваску ми будемо посипати відразу на молоко, а фермент будемо розводити в 50 грамах перевареної охолодженої води. Також нам потрібен термометр, форма для забору зайвої сироватки, такі форми для формування головки з поршнями, ось у мене їх дві, два коврика під сир, коли ми будемо викладати сирні головки в холодильник для просихання, а також ось такий мішечок для збору сиру і для кращого відділення сироватки. Ну і, звичайно, нам потрібно молоко. І так, у мене сьогодні 15 літрів коров'ячого незбираного молока, яке зібрали на протязі тижня. Свіже молоко ми не використовуємо для приготування сиру. Як найкраще це, щоб молоко було 12-годинної давності. З свіжого молока сир не утворюється, не вийде у вас нічого. Ось ми його поставили на вогонь і нагріваємо зараз до 32 градусів. І що будемо робити далі, я вам покажу. Так, ось я всипала до водички фермент. У мене тут його було на 15 літрів, і я його розмішую до повного розчинення. Ось так. І нехай він стоїть і чекає. І так, молоко ми нагріли до 32 градусів. Ну, у мене 32,1. Нічого страшного в цьому немає. Я його забрала з каструлею з плити, тому що в мене круг залишається гарячим і молоко буде нагріватися і далі. А цього нам не потрібно. Ось так. І зараз ми будемо вносити на поверхню молока закваску. Я ось тут відміряла необхідну кількість закваски для 10 літрів молока. І зараз буду її розсипати по поверхні молока.
І нам необхідно залишити для того, щоб закваска набрала вологи і краще розійшлася в молоці на хвилинку чи на дві до набухання закваски. І потім ми перемішаємо. Ну і далі ми перемішуємо молоко. Дуже добре його перемішуємо, аби закваска розійшлася у всій кількості молока. Ось такими рухами знизу до гори. Добре перемішуємо. Потім накриваємо кришкою і залишаємо на 30 хвилин, щоб бактерії закваски розмножилися. Ну, а поки ми чекаємо, коли пройде півгодини, хочу показати вам наш сир. Ось така головка сиру в нас виходить. Такі дві головки сиру виходять з 10 літрів молока. Ну, сьогодні у нас 15, і тому головки будуть трошки більшими. Ми вже один раз покрили його латексом для сиру. І зараз буду наносити наступний шар. Так, беремо щіточку і гарненько покриваємо наш сир. Це робиться для того, аби сир зберігався і дозрівав в холодильнику, щоб він не покривався пліснявою. Можна цього не робити, можна залишити сир, щоб він покривався природною кіркою, але тоді доведеться сир раз чи два рази в тиждень промивати розсолом для засолювання сиру. За розсол я вам розкажу трошки пізніше. А зараз покриваємо наш сир. І так, ось так ми намастили наш сир згори, а також з сторін. І зараз ми відправляємо його в холодильник для того, аби застигла Ось так. Ну, і далі будемо робити наш сир. І так, пройшло півгодини, як ми додали закваску до нашого молока. І зараз вливаємо наш розведений фермент. Ось так. І тепер все добре перемішую. Молока в каструлі в нас багато. Зараз літо, тепла пора. Воно не так швидко остигає, тому просто стоїть без плити, без додаткового підігріву. І так ми будемо готувати без підігріву сир і далі. Так, молоко добре перемішали. Знову накриємо кришкою і залишимо на хвилин 30 чи 40 для формування згустку. Як перевірити, чи добре сформований згусток, я вам покажу. А зараз пауза. І так, у нас пройшло півгодини, і зараз ми будемо перевіряти, чи готовий вже наш сирний згусток. Для цього ми беремо ножика, ось так прорізаємо і відсовуємо згусток. Місце нашого розрізу має наповнюватися прозорою сироваткою, і сирний згусток не має приставати до ножа. Так, ну я так думаю, ще хвилин 5 потрібно почекати. І так, у нас пройшло ще буквально 5 хвилин, і наш згусток сирний уже готовий. І зараз ми будемо його розрізати. Можна робити це будь-чим, що у вас є. Ріжемо на стовпчики спочатку, а потім на кубики 1,5-2 см. Ось таким способом. Спочатку одну сторону розріжемо.
А тепер в іншу сторону розрізаємо на такі стовпчики. І так, ми закінчили розрізати на стовпчики, і тепер ось такою лопаткою я буду розрізати на кубики. Ось так, поволі, зверху донизу, з боку в бік, для того, аби кубики були менші. І так подрібнюємо наше сирне зерно якомога краще. Так, ось так. Закінчили і тепер залишаємо на 5 хвилин відпочити. І так, у нас пройшло 5 хвилин, і зараз будемо перший раз помішувати наше сирне зерно. Для цього нам потрібна наша лопатка і ножик для того, аби розрізати більші кусочки, які лишилися. Ось такі, подивіться. Робимо це помалу, поступово помішуючи і подрібнюючи більші шматки.
Помішувати нам необхідно так 5 хвилин. За той час ми помішуємо і подрібнюємо наше сирне зерно, яке лишилося великими шматками. Ось так. Можна також подрібнювати лопаткою, якщо вам це зручно. Так, і зараз пауза, і потім покажу далі. Ось так виглядає наше сирне зерно після 5 хвилин перемішування. І зараз ми його залишаємо в спокої на 5 хвилин. І так, у нас пройшло 5 хвилин, наш сир постояв, і зараз ми його будемо помішувати ще 5 хвилин. Ось такими легенькими рухами будемо помішувати наше сирне зерно. Так, помішуємо 5 хвилин і знову залишаємо на 5 хвилин. Далі розкажу вам, що робити. І так, у нас минуло 5 хвилин, і зараз нам потрібно помішувати наше сирне зерно поволі протягом 20 хвилин, не залишаючи помішування. І через 20 хвилин покажу вам, що буде далі. Так, вже 20 хвилин, як ми помішуємо наше сирне зерно. Ось таке воно так виглядає. І зараз залишаємо його на 10 хвилин, аби воно осіло. І так, минуло 10 хвилин, і зараз ми будемо забирати зайву сироватку. Беремо ось таку формочку, ставимо її і відбираємо в будь-яку зручну посуду зайву сироватку, для того, аби показалося сирне зерно.
Ось так у нас виглядає сирне зерно, і зараз ми будемо його перекладати у формочки для пресування. Так, беремо формочку, застилаємо її мішечком нашим. Ось так. І будемо викладати сирне зерно. Ось так накладаємо. І добре втрамбовуємо. Я буду робити це руками. Готую я для себе і своєї сім'ї. І все роблю руками. Руки в мене чисті, помиті. І ось так утрамбовую наш сир. Підтягуємо мішечок, аби не було складок. І втрамбовуємо сирне зерно. Ось так. Після того, як розложимо сирне зерно в форми, поставимо його під прес і будемо пресувати. Ось такі дві головки сиру у мене вийшли. Зараз я їх занесу під прес. Вони там будуть пресуватися. Спочатку півгодини з вагою 4 кг, потім будемо пресувати 1 годину, як перевернемо, з вагою вже в 6 кг. І пізніше, через годину, ми ще раз перевернемо наші сирні головки і будемо пресувати 6 годин. А далі в нас іде засолювання та обсушування в холодильнику. Ну, весь процес, який буде далі, я показувати вже не буду. Надіюсь, наступного разу зніму вам і покажу, як я пресую та засолюю сир. Всім дякую, що були зі мною на моєму каналі. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім гарного дня!